Вітаємо в ефірі Алекс Інформ. У студії шеф-редакторка Ольга Лебедєва. Про головні події цієї доби розповідаємо в нашому випуску. За минулу добу до Нацполіції надійшло 21 повідомлення про руйнування будинків внаслідок обстрілів у Запорізькій області. На Херсонщині Збройні сили України нанесли удар по збудованій окупантами переправі, а в Білорусі зафіксували активне переміщення військової техніки на ротацію на кордонах. Про це та багато іншого далі у хроніках воєнного стану.
240-ва доба повномасштабної війни. Противник продовжує здійснювати обстріли позицій українських захисників, застосовуючи при цьому танкове озброєння, реактивну та ствольну артилерію вздовж усієї лінії зіткнення.
На Новопавлівському та Запорізькому напрямках противник здійснював обстріли у районах Времівки, Вугледара, Дорожнянки, Нескучного, Новоданилівки та Степової.
До управління Національної поліції в Запорізькій області надійшло 21 повідомлення про руйнування будинків та об'єктів інфраструктури. Збройні сили України продовжують ефективно нищити ворога на Запорізькому напрямку.
За уточненою інформацією, до лікарні населеного пункту Мелітополь Запорізької області прибуло одночасно понад 30 поранених після вогневого ураження, завданого силами оборони України.
Втрати ворога зростають кожного дня. За минулу добу Збройні сили України знищили 100 окупантів, 6 танків, 3 броньованих машини, 2 артсистеми, 14 безпілотників, автомобільну техніку та цистерни. Президент України Володимир Зеленський заявив, що окупанти замінували дамбу та агрегати Каховської ГЕС. У разі підриву греблі у зоні затоплення опиниться близько 80 населених пунктів разом з Херсоном. Цей теракт окупанти, як завжди, хочуть звалити на Україну.
Вони цим своїм терактом можуть знищити, серед іншого, навіть можливість постачання води з Дніпра до Криму. Північно-Кримський канал у випадку руйнації дамби Каховський ГЕС просто зникне. І якщо Росія готує такий теракт, якщо вона всерйоз розглядає і такий сценарій, то це означає, що терористи дуже чітко усвідомлюють, їм не утримати не тільки Херсон, але й увесь південь нашої країни, зокрема і Крим.
Так, до Херсонщини в ніч на 21 жовтня завітала бавовна. ЗСУ вдарили по переправі біля Антонівського мосту, що через неї рашисти гнали свою техніку та боєприпаси.
В свою чергу вночі ворог атакував Миколаїв ударними безпілотниками «Камікадзе» «Шахід-136». За даними військової адміністрації, 4 дрони поцілили в один з навчальних закладів міста. Ще один впав на приватну територію. Внаслідок подій на місцях виникли пожежі. Жертв та постраждалих немає. Гучно було і в Харкові. Як повідомив голова обласної військової адміністрації, загарбники двічі атакували місто ракетами С-300. Один із снарядів влучив в об'єкт промислової інфраструктури в Київському районі. Внаслідок ракетних ударів поранення отримали 9 людей. Вкотре під вогнем окупантів і Донеччина. У Бахмуті внаслідок удару по приватному сектору 2 людини загинули, одна особа поранена. У місті Українськ ворог влучив в район багатоповерхівок. У Мар'їнській громаді зафіксовано обстріли в Катеринівці. Там пошкоджено лінії електропередач. На місці подій працюють комунальники. Рада національної безпеки та оборони України запровадила санкції проти українських та ерефських артистів, що підтримали повномасштабну війну або вирішили промовчати. Діячів так званої культури, що потрапили до чорного списку, позбавлять державних нагород України та інших відзнак. У Білорусі зафіксували активне переміщення військової техніки та ротацію на кордонах. Про це повідомила моніторингова група «Білоруський гаюн». На аеродромі Зябрікова неподалік кордону з Україною у порівнянні з 24 лютого збільшилась кількість вантажівок, зенітно-ракетних комплексів С-300 та С-400 та розширилась територія військового містечка. Американські міністерства торгівлі та транспорту, а також українське Мінінфраструктури створили робочу групу щодо відновлення об'єктів в Україні, знищених агресором. Першу зустріч група проведе у найближчі місяці. Особливу увагу приділять питанням енергетики. Представники ООН заявили, що нададуть Україні спецтранспорт та засоби персонального захисту для 20 команд рятувальників та Державної служби транспорту. Ця допомога направлена українським піротехнікам для розмінування. Служба безпеки України відкрила кримінальне провадження щодо допомоги Ірану РФ у війни проти України. Як зазначив голова СБУ, фахівці за допомогою експертизи мають встановити усіх причетних до постачання іранських дронів «Шахід» та «Моджехар», а також балістичних ракет малої дальності.
Вбивчі ракети продовжують летіти в обласний центр. Сьогодні Запоріжжя зазнало атаки зенітно-ракетною системою С-300. Прильоти зафіксували в кількох районах міста. Частину ракет збили сили протиповітряної оборони. Деталі в репортажі наших кореспондентів.
Зранку 21 жовтня ворог атакував Запоріжжя ракетами С-300. В житловому багатоповерховому будинку внаслідок атаки пошкоджено газову систему. Сталося загоряння, зруйнована стіна. Завдяки оперативній роботі спеціальних служб вдалося уникнути великої пожежі. Дмитро, у квартиру якого сьогодні прилетіло, у шоці. У стіні величезна діра поруч з дитячою кімнатою. Чоловік каже, постійно думав, що могло статися, якби вони разом із сім'єю 2 тижні тому не виїхали за місто.
Та в шоці, що плаче, дитина плаче. Та я ж тільки зайшов. Тут все повикидували. МЧС тут все перебрали. Не знаю.
Дмитро їхав на роботу, коли сусіди зателефонували і повідомили про обстріл.
Шок, звісно, шок. Я приїхав, ну, доїжджав до роботи і приїхав. Дивлюся. Дірка в стіні.
Ви ремонтувати збираєтесь зараз чи через деякий час?
Та ну треба ж хоча б закрити дірку, а потім ремсервіс дзвонив вже, обіцяв щось допомогти.
За даними Запорізької обласної військової адміністрації, загиблих немає, проте постраждали п'ятеро людей. Четверо з них – патрульні поліцейські, які виконували завдання на чергуванні. Усі з осколковими пораненнями були госпіталізовані. Цивільний постраждалий на амбулаторному лікуванні. Ще один прильот пошкодив дроти, частину приватного підприємства. Чергові наслідки ворожих обстрілів Запоріжжя. Жодних об'єктів поблизу, ані військових, ані подвійного призначення. Лише підприємства та інфраструктура. Цивільна інфраструктура. Люди не приховують свого ставлення до агресора.
Ну, потому что уроды, потому что мозгов нет. Не хотят, чтобы украинцы были. Я тоже со своими родственниками не найду общего языка, которые живут в России. Махнул рукой на них. Потому что их переубедить невозможно. Показываешь им, рассказываешь, а толку нет.
Також руйнувань зазнала школа в одному з районів Запоріжжя. В навчальному закладі пошкоджено дах та вибито шибки. Були влучання на відкриті території, є інформація про збиті ракети. Як повідомила місцева влада, всі виявлені небезпечні предмети сьогодні впродовж дня знешкодили рятувальники поза житловим сектором. У разі виявлення залишків боєприпасів викликайте рятувальників. Не нехтуйте правилами безпеки.
Вони нищать нашу інфраструктуру, викрадають цивільних осіб, вивозять українських дітей до Криму. Наші ж захисники тим часом нищать вогневі позиції ворога та склади з боєприпасами. Оріхів, Гуляйполе, Бердянський район. Про ситуацію в різних населених пунктах області далі у випуску.
Загиблі та поранені, зруйнована цивільна інфраструктура. Минулої доби окупанти знову гатили по Оріхову та Гуляйполю. Правоохоронцями зафіксовано руйнування дитячого садку, будинків, магазинів тощо. Кількість постраждалих та жертв уточнюється. На тимчасово окупованих територіях агресори продовжують викрадати цивільних осіб, навіть за те, що людина просто підписана на проукраїнську сторінку у соціальних мережах.
Кількість викрадених людей значно збільшилася. Чергова хвиля пішла на <clears throat> викрадення людей, на На те, що їх забирають в полон, і це десятки людей. Десятки людей, які просто цивільні люди, які не мають відношення не до політики, не до військових, не до державної служби, а просто цивільних людей викрадають просто з домівок. Так само <clears throat> намагаються вони вкрасти і наших дітей. Вони чітко розуміють, що їм потрібні діти для того, щоб прикриватися живим щитом, тому що за дітьми одразу ж поїдуть і їх батьки. Тому вже першу групу дітей вивезли з Енергодара і намагаються зараз вивозити також людей з Мелітополя.
Так звана Друга армія світу за майже 8 місяців війни перетворилась у жебраків. У Дмитрівці Бердянського району окупанти просять у місцевих теплі шкарпетки. На базі Центру культури створено такий собі гуманітарний штаб для визволителей. Щоправда, приносити туди речі не дуже поспішають. Цієї ночі біля Енергодару знищено вогневу позицію ворога та машину з боєкомплектом. Про це написав у соціальних мережах очільник Нікопольської районної військової адміністрації. 17 окупантів загинуло, кількість поранених у два рази більша. Їх відвезли у невідомому напрямку. Минулої доби силами ЗСУ також було демілітаризовано базу окупантів у Васильівському районі. Після влучного відпрацювання нашими бійцями по ворожим складам та базам у колаборантів та окупантів, які на камеру були сміливими, тепер зменшилось сміливості. Вони почали втікати.
Перш за все, вони зазвичай тікали до тимчасово окупованого Криму, але після того, як там зруйновано було Кримське місто, звичайно, вони зараз тікають ближче до Бердянську, щоб звідти поїхати через Маріуполь до території, яку поки що контролює Росія. Я говорю зараз про територію ДНР. Але дійсно ми бачимо паніку, дійсно ми бачимо їх стурбованість, і що найголовніше, ми не бачимо вже в них впевненості в завтрашньому дні. Тож сподіваємося, що ця паніка буде лише посилюватися.
Без паніки, але під обстрілами. З Оріхова евакуювали маломобільних людей. Місто щодня під прицілом ворога. Гатять по житловим будинкам, об'єктам інфраструктури без розбору. Про рятувальну операцію з евакуації далі в нашому випуску.
На вулицях Оріхова, що живе під постійними обстрілами, можна побачити безліч понівечених будинків з потрощеними стінами, вікнами та дахами. Окупанти б'ють по оселях та цивільній інфраструктурі. Ворожий вогонь вже став звичним явищем для місцевих. І серед населення міста є люди, які не можуть самостійно сховатися в укриття. Запорізькі рятувальники разом зі співробітниками Червоного Хреста допомогли евакуюватися мешканцям з обмеженими фізичними можливостями.
Вивезення лежачих з міста Оріхів. Троє людей лежачих вивезли, всі живі, здорові, довезли, все нормально.
Ми повернемося вже в мирний відбудований Оріхів. Обов'язково повернемося.
Сьогодні була проведена чергова евакуація з міста Оріхів маломобільних людей в кількості 5 чоловік. Привезено було їх до міста Запоріжжя до геріатричного відділення для подальшої евакуації, так як в місті Оріхові стає неможливе подальше їх перебування.
Дуже часті обстріли.
Більшість евакуйованих – люди похилого віку, які потребують допомоги соціальних працівників. Також вже традиційно для тварин, які перебувають під постійними обстрілами, громадська організація «Запорізька зоозахисна ліга» передала корм. Його в Оріхів доставили рятувальники, чотирилапих нагодували та залишили корм місцевим, які зможуть піклуватися про них.
А ті, хто вже евакуювався, можуть отримати допомогу. В Запоріжжі для цього працюють гуманітарні хаби, зокрема і Енергодарський. Наші журналісти поспілкувались з вимушеними переселенцями, що перебувають тут, та дізнались про сьогодення енергодарців, що продовжують перебувати в атомній столиці України.
Вже другий місяць в Запоріжжі працює центр допомоги евакуйованим енергодарцям. Тут можна отримати гуманітарну допомогу та необхідні послуги.
Дуже багато людей виїхало з міста Енергодар, це порядка вже 70%. Тут у нас працює юристи, працює освітяни, тобто весь спектр послуг, який повинен бути у людей, він є. Також проводилося щеплення від ковіду, тобто працюємо у повному обсязі, щоб люди були забезпечені повністю інформацією, допомогою.
Енергодарці, що приїхали до Запоріжжя, за можливості підтримують зв'язок з тими, хто з різних причин залишається в Енергодарі. Ольга виїхала з тимчасово окупованого міста ще півроку тому. На момент евакуації була вагітна. Вже в Запоріжжі народився маленький Єгор. В центр допомоги жінка прийшла за необхідним для малюка. Розповідає, родичам та знайомим, що залишилися в окупації, зараз важко.
Со всеми пытаемся общаться, если есть связь. Но связь не всегда хорошая. Бывает по-разному. Бывает, спят в коридорах, бывает, <laughs> спят в кровати, <laughs> поэтому. Страшно, ну, страшно бывает не то, что там где-то бомбят, а то, что ты заснешь, и не факт, что ты проснешься. Поэтому бывает в 3 часа, говорит, с 3 часов до утра сидят они. А так, говорит, очень много дезинформации.
Отримати гуманітарну допомогу прийшла і пані Тетяна, дружина військового. В Запоріжжі живе у родичів. Каже, в Енергодарі за квартирою наглядає подруга, що працює на ЗАЕС.
Дуже погано, каже. Часто не буває світла. Наш район перший, так там не було, у всіх районах включили, а там не було. Води немає гарячої.
І взагалі обстрілюють, каже, страшно. Ну, вона працює, тому не може уїхати.
Міський голова Енергодара розповідає, що зараз з евакуацією з міста проблеми. Окупанти не дають мешканцям змоги виїхати. Є проблеми з електроенергією та теплом.
За відсутності пального в теплової станції нема можливості працювати. Атомна станція також не працює на генерацію теплової енергії і на генерацію електричної енергії. І зараз опалювальний сезон він під загрозою. Гарячої води вже немає досить давно, газу немає мабуть, вже майже півроку, і ситуація досить напружена.
Тим не менш, комунальні служби роблять все, аби надавати мешканцям міста можливі послуги. А більшість енергодарців продовжують підтримувати економіку та сплачують комуналку.
В Енергодарі був відсоток сплати за комунальні послуги більше, аніж залишилось там людей. Тобто люди настільки впевнені в деокупації і настільки вірять в Збройні Сили України, що вони навіть не знаходячись саме в місті, вони продовжують сплачувати комунальні платежі.
Незламні енергодарці продовжують свою боротьбу, бо Енергодар – це Україна.
Тим часом запорізькі медичні заклади також готуються до холодів, і деякі з них переходять до самозабезпечення теплом.
Нинішній опалювальний сезон обіцяє бути нелегким. Чи готові до нього комунальні установи, особливо медичні? Наприклад, в обласному клінічному закладі з надання психіатричної допомоги зиму почали зустрічати заздалегідь. Наразі лікарня вже самостійно запустила опалення. На випадок надзвичайних ситуацій медзаклад має 8 резервних генераторів та автономну систему електроопалення. В разі необхідності вони дозволять забезпечувати лікарню теплом та електроенергією протягом 5 діб. Більшість медзакладів Запоріжжя подібного обладнання не мають.
Обов'язково спитаємо, що ти зробив для того, щоб цією дуже важкою для України зимою у тебе було автономне енергозабезпечення, тепло та вода. Це три головних аспекта. Часу дуже мало залишилось, щоб вирішити ці питання.
На території медзакладу є і власне бомбосховище. Воно розраховане майже на 300 місць і оснащене вентиляцією, теплом і водою, а також альтернативною системою енергопостачання.
Це наші запаси води, три баки, які дають десь близько 2 тонн води для того, щоб можна було деякий час використовувати воду.
Тобто це серйозний запас води саме для бомбосховища тих людей, які будуть знаходитись тут в укритті.
Бомбосховище, так. Так. Так.
Такі бомбосховища є унікальними, які на нашому комунальному закладі його власності знаходяться. Вони сьогодні обладнані всім необхідним, щоб люди могли тут провести декілька діб, Освітлені, з теплом, з санвузлами. І головне, вони захищають від ударів як звичайними снарядами, ракетами, так і, не дай Боже, застосування ядерної зброї.
Стан бомбосховища у цьому закладі дійсно зразковий. Сьогодні він є чи не єдиним на все Запоріжжя повноцінно обладнаним та чинним укриттям. А ось чому в інших медзакладах стан справ набагато гірший і хто за це відповідальний – питання відкриті.
Точно немає питань з допомогою волонтерів. Небайдужі громадяни і будують, і возять, і евакуюють, і шиють. Як саме допомагають нашим захисникам на передовій у профільному цеху, розповімо далі.
Плитоноски, торби для носіння протигазів, спеціальних акумуляторів «Джавелін» – і це ще не весь перелік, що пошили небайдужі запоріжці, які працюють у волонтерському центрі «Паляниця». Протягом майже 8 місяців у швейному цеху не замовкали машинки, адже люди невпинно допомагають нашим захисникам на передовій. Нагальна потреба була в ношах для евакуації поранених бійців з поля бою. Близько 100 одиниць такої продукції було зшито та передано на фронт.
Ноші ми передаємо для евакуації, м'які ноші, в яких можна переміщати у складних умовах солдата пораненого. Воно виглядає отак, така маленька сумочка, а всередині все необхідне для того, щоб хлопця взяти, обійняти і перенести в небезпечне місце і оказати першу медичну допомогу.
Для зручності зроблено 8 спеціальних ручок та застібку для фіксації голови. Наразі волонтери починають утеплювати бійців. Швейний цех займається виготовленням плащів, що захищають від дощу, та спальних мішків, адже часто на передовій доводиться спати у польових умовах.
Военные – это не туристы профессиональные, которые знают, как и зачем спальники, как ими пользоваться. То есть максимально удобно, понятно, комфортно и тепло. Это плащевка с мембраной, которая с той стороны, с такой фольгированной, этой, которая сохраняет тепло. Утеплитель я взяла, который самый теплый. Заявлено этот утеплитель на минус 35 градусов, но это при движении. То есть мы рассчитываем, что минус 10 он должен выдержать. Но я постоянно говорю, что не работает спальный мешок без каремата.
У процесі пошиву задіяно 15 людей, які приходять у вільний час. У кожного свій процес, що дає змогу швидко виготовляти замовлення для наших захисників.
Рахували ми якось з 9 до 3, в нас вийшло 15 готових спальників, у нас було чоловік 10. 15 готових і, ну, мабуть, десь до 15 в заготовках. Ну, то есть, якийсь етап роботи зроблений, а зборка вже пішла на інший день. То все залежить від того, як люди приходять, бо ми всі робимо, більшість з нас робить на інших роботах, а це в нас вже такий допомога Вільний час від основної роботи.
Деякі волонтери не мають швейних навичок, проте жага допомагати була настільки сильною, що навчалися шити вже у процесі. Пані Оксана робить найпростіші речі.
И для того, чтобы не проходила влага, шьется дополнительный захисный клапан. Так как я не профессиональная швея, у меня самые, ну, как бы простые операции. То, что я могу сделать, это прострочить, соединить по прямой.
Усі волонтери працюють за покликом серця, адже розуміють, що, допомагаючи Збройним силам, спільними зусиллями ми прискорюємо нашу перемогу.
21 жовтня у світі відзначається День шампанського. Команда «Алекс Інформ» у ці важкі часи бажає вам знаходити час і можливість підняти келих за нашу перемогу. А якщо у вас є бажання і, знову ж таки, можливості, можете і підтримати наш телеканал, скориставшись реквізитами або відсканувавши QR-код, що зараз бачите на своїх екранах. Стежте за нашими ефірами, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Ми ще обов'язково згадаємо про шампанське після перемоги, бо все буде Україна.